Ну і давайте вже пара живих прикладів. Розповім і покажу вам історію одного сталкера на ім'я Юрко Проноза. Дістав його Сидорович у селі Новачків, вирішив він в Залісся податись, ну і я з ним. Оце прошу запам'ятати, почули постріли. Це снорки напали на групу сталкерів. Треба ж допомогти брату сталкеру, ну ми і допомогли відбитись. Юрко навіть одного полікував. Пройшли повз архіаномалію і нарешті дійшли до Залісся, від самого кордону, де й присіли відпочити біля багаття. Я відкатив збереження ще на околиці села Новачків. Юрко побіг собі у Залісся, а я вирішив його випередити, пішов до провідника, і ми швиденько на Залісся потрапили. Юрка тут ще нема, ну думаю, почекаю. Поспав, а Юрка і досі немає. Серце відчуло щось неладне. Пішов його шукати. Перечекав викид, відійшов від ка пе пе кордону, а тут мертва група. Та сама, якій ми з снорками допомагали в іншому таймлайні. Тут вони без нас не справились, тобто без мене. Бо ось він, Юрко Проноза, не кинув брата сталкера в біді до кінця. Він в офлайні, поки я був аж на Заліссі, добіг сюди від села Новачків, без мене. І тут офлайн А-лайф симулював йому ту саму групу, на яку ми наткнулись з ним, і він до неї прибився. І їх тут або поклали снорки, або через бій з ними вони не встигли в укриття від викиду, бо знайшов я їх якраз між місцем сутички і укриттям.